І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас відео на тему останніх новин в Україні. Я знаю, що мене давно не було, друзі, вибачайте, але робота, реальне життя, так би мовити, часу не залишає. До речі, якщо вам зайде такий формат, де ми просто оглядаємо останні новини, я зможу його робити набагато частіше. Ну і перед відео, друзі, нагадую, що є книга, яку я написав «Економіка для дорослих дітей». Вона про економіку дуже простими словами, замовити можна тут внизу. І так, перша плюс-мінус актуальна новина – це те, що ер ен бе о запровадило мораторій на перевірку бізнесу держорганами. Дуже круто вони назвали, всі ЗМІ просто, що все, мораторій на перевірки, все окей, все чітко, все класно. Нюанс, як завжди, ну не можна без нюансу в Україні. Мораторій стосується виключно необґрунтованих перевірок. Що таке необґрунтовані перевірки? Це те, що вони самі собі вирішили. Ну тобто буквально, якщо вони вважають, що ця перевірка обґрунтована, значить все окей. Що тут з нюансів? Обмежать кількість перевірок, особливо щодо малого та середнього бізнесу. Ну, в теорії, якщо вони обмежать і умовно там хоча б на десять відсотків, вже непогано. Але це не мораторій, друзі. Змінять підхід до ризикоорієнтованого нагляду, контроль там, де справді є загрози, а не навмання. Тобто вони буквально визнають, що зараз вони роблять навмання. Ви розумієте? Перевірки такі, а давай перевіримо. У них все нормально, але давай. Звітність подають, податки платять, але ну чого б ні. Запустять аудит проваджень, які блокують роботу підприємств без жодної вагомої причини. Ще раз, влада зізналася, що є перевірки абсолютно без причини, які блокують роботу бізнесу. І впровадять відповідальність за тиск на бізнес та оцифрують процеси, щоб усе було прозоро. Ну, яку вони відповідальність? Штраф податківцю п'ятсот гривень за те, що він пішов і заважав бізнесу заробляти гроші, і людина втратила десятки тисяч? Ну, давайте так, дивіться, якщо це тільки початок, і вони дедалі будуть менше-менше, це добре. Якщо це їх максимум, ну це ні про що. Ще з невтішних новин. п'ятдесят тисяч чоловіків віком двадцять п'ять років і більше відрахували з вишів за два роки. Уявіть собі цю кількість п'ятдесят тисяч. І ви думаєте, що п'ятдесят тисяч вони дійсно так погано вчились? От я щось дуже сумніваюсь. В мій час такого ніколи не було, що п'ятдесят тисяч відрахували. п'ятдесят тисяч – це, блін, цілий університет. Причому величезний університет. Наступна новина від пана Данила Гетманцева. Безмитне ввезення електрокарів в Україну припиняється. Пільга діє лише до кінця цього року. першого січня двадцять шостого при розмитненні електрокарів доведеться сплачувати митні платежі та двадцять відсотків пе де ем від повної вартості авто. Вибачайте вже. Але що мені подобається, тут така цікава фраза. Майте порядність в країні, за що кожну копійку збирає на армію. Якщо країна кожну копійку збирає на армію, то може питання не в розмитненні? Може питання в тому, куди ці гроші витрачаються? Наприклад, як на ремонт будівлі поліції в Сумах, куди долітають дрони, от уже все, напряму просто. Ще цікаво порівняти наш рівень бідності і в Аргентині. Що ви розуміли, в Аргентині рівень бідності скоротився до тридцять один кома шість відсотка. Тобто він, він падає. Що у нас? У нас він піднімається. У нас він піднявся до тридцяти семи відсотків. Це від початку війни. Майже вдвічі. До речі, я нагадую, що ну, їм ж податочки теж треба платити, да? Ну, ми взяли, підняли людям військовий збір, просто з людей звичайних. Навіть не було обмеження, що ти заробляєш там тридцять тисяч на місяць, і то- тоді тобі додається.
А тим, хто отримує мінімалку чи там п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, то ми не беремо. Ні, ось чому фішка. І не будемо робити вигляд, що війна ні до чого. Але, ну не тільки у війні справа, ну не тільки. Ще цікава новина, у Польщі офіційно працевлаштовані вісімсот десять тисяч українців, це найбільше серед інших іноземців в Україні. Тобто, ну ми прям там нормально так зайняли місце робочого, прям дуже добре. І місцеві роботодавці цьому радіють. Я б теж радів, чесно, уявіть, що є людина, яка готова працювати за ті самі гроші, що і поляки, але більше часу. Звісно, чим дешевший працівник, тим <laughs> вигідніше для роботодавця. Поки не перейшли на останню новину, друзі, хто не знав, я запустив перший в житті свій курс по автоматизації телеграм-каналів. Без маркетингових уловок, без успішного успіху, ви не, ви не заробите на ньому п'ять мільйонів доларів, нічого такого. Курс коштує дві тисячі вісімсот гривень, там двадцять шість уроків. Ви зможете повністю автоматизувати телеграм-канал, щоб штучний інтелект писав абсолютно сам, викладав сам, генерував сам. Ваша задача буде лише налаштувати і потім просувати ваш канал. Кому цікаво, тут. Також нагадую, консультую по бізнесу, теж пишіть внизу, і ще картини на металі теж внизу. І переходимо до наступної новини. Ну, це не те, що новина, це скоріше статистика. Середня зарплата вчителя в Україні та країнах Європи. Тут дивіться, вона сама по собі ніби не маніпулятивна, але трошки є. Чому? Тому що тут от в Україні двісті дев'яносто євро, а от там в Люксембургі шість тисяч євро, в Данії там п'ять тисяч шістсот, та навіть в Польщі тисяча двісті євро. І от здавалося би, що от все, ну, халепа. Але фішка в тому, що їх ЗП вчителів в інших країнах плюс-мінус як середня ЗП по країні. Тобто, у нас середня ЗП по країні зараз рахується двадцять три тисячі, але, наприклад, в травні було двадцять. І от ЗП вчителя чотирнадцять, це виходить на тридцять відсотків менше. Так само, наприклад, в Польщі. В Польщі середня ЗП дві тисячі євро, вчитель заробляє тисячу двісті євро. Ну, тобто, те саме. Але в Люксембургі, наприклад, трошки вище. Там середня ЗП п'ять тисяч чотириста, а вчитель заробляє шість. Це якби у нас би він заробляв, ну, умовно, двадцять шість тисяч вчитель. І люди би все одно були незадоволені, але це були б результати Люксембургу. Так само в Норвегії. Взагалі в Норвегії середня зарплата п'ять тисяч євро, а знаєте, скільки заробляє вчитель? п'ять тисяч євро. Ну, просто середню ЗП. Тобто, якби у нас вчитель заробляв би двадцять-двадцять дві тисячі. Якщо ви дійсно хочете, щоб вчителів збільшили зарплату, треба просто їм зняти П Д Ф О. Ми знімаємо з них П Д Ф О, ми знімаємо з них військовий збір. Вуаля, двадцять три відсотки зверху. І вони вже мають абсолютно середню зарплату по Україні. Просто кричати зранку до вечора, що ой, дивіться, яка вчителів ЗП, це, звісно, добре, але ну, треба вирішувати тим, що ми можемо. Ми не можемо просто взяти і триста тисяч людям видавати там по дві тисячі євро зарплату, да? Інакше у нас просто або закінчиться бюджет, або доведеться зменшити кількість вчителів. І у нас буде не триста тисяч, а п'ятдесят тисяч, але зарплату дві тисячі євро. А от зняти з них реально ці податки ми можемо. Ми дійсно це можемо зробити. Останнім часом, чесно, дивуюся з людей, вони прям стали злими, але я вже, напевно, це казав.
Вони стають просто все дедалі зліші. І я от не розумію, як люди не можуть зосередитись на своєму житті, а намагаються прям просто, ну, злити негатив. Просто злити негатив на аби кого, на аби чого. Я почав вести в Інстаграмі більш активно свій блог, і го, о, люди, я вам скажу чесно, я думав, TikTok токсична аудиторія. Ні, Інстаграм, ось там токсики. Але ще найкрутіше це Threads. Threads вообще, там просто срач зранку до вечора кожен пост. Кожен пост, який би не написали люди. Так що краще, якщо ви хочете вже посваритися з кимось, то заходьте в Threads. Там буквально під це заточена соціальна мережа. Якщо вам сподобалось відео, ви хочете, щоб були випуски частіше, будь ласка, напишіть про це в коментарях і поставте лайк. А так, всім дякую за перегляд, скоро побачимось.